Друзі, я помітив, що за останній місяць дуже активно набирають перегляди і коментарі мої старі відео про китайську зимову гуму, саме преміальну китайську гуму, якою я сам користуюсь. І так як цим відео вже два-три роки і є вже більш свіжа інформація і від Віталія, і від мене, так як я нею активно користуюсь уже на різних автомобілях. Починав я з Kia, потім на Jaguar, тепер на Zeekr я їжджу на китайській гумі, і мені вже є дещо сказати. Але Віталій спершу розповість про найпопулярнішу китайську гуму, скільки вона коштує і чи варто її купувати.
Питання номер один у моєму інтернет-магазині: які гарні, нормальні шини китайські можна собі купити і можна собі поставити. На першому місці на зараз в Україні по статистиці по продажам вийшли, у нас бренд вийшов Triangle. Що у нас є в цьому бренді, скажімо так? Triangle у нас випускає шини як і ліпучка, так і Єврозиму. Я всім зараз рекомендую, хто особливо хто користується автомобілем в місті, ставить Єврозиму. От одна з самих популярних моделей — це у нас Triangle Winter чотириста один. Це вона ставиться на більш маленькі радіуси, діаметри і автомобілі. І друга у нас модель новинка чотириста двадцять один Triangle еф екс, еф екс Winter. Чим вони відрізняються від, скажімо так, ліпучих шин для більш суворих зимових умов? Тут у нас менше ламелей і більш такі закруглені кути. Ці шини краще відпрацьовують на мокрому асфальті, на сухому асфальті, вони менш шумні, менше споживають енергії для електромобілів або палива. Там, до речі, для таксі це дуже важливо. Але е, трошки гірше працюють в ожеледицю і в сніг. Е, але все більше і більше вони набирають популярності зараз. Це от шини Єврозима. Е, на другому місці по продажам, е, по якості він, мабуть, навіть на першому, тобто такий самий якісний, як і Triangle, це шини Sailun. Теж вони є в різних розмірах, і також є от у нас Єврозима, Ice Blazer Alpine Evo. Дуже якісні шини, дуже багато ми їх продаємо, і Triangle Sailun ніяких нарікань немає. Всі самі тільки позитивні відгуки. Це у нас Єврозима. Далі у нас іде друга категорія зимових шин, просто вам хочу розказати для розуміння, це шини ліпучка. Вони для суворих зимових умов, вони краще працюють в ожеледицю, в сніг, але, скажімо так, вони для наших умов використання, для України, там де снігу все менше і менше, вже стають не зовсім актуальними.
А ще у нас є такий бренд, як Habilet і Kapsen. А також вони дуже класно продаються, дуже вдалі малюнки копіюють Bridgestone і також користуються популярністю. І по якості теж ніяких нарікань немає. Так само, як і ліпучка Sailun, Ice Blazer, Arctic Evo і е, наші шини, які стоять у Юри на Зікері, е, Triangle Snow Link пі ел нуль два. Ще є е, п'ятий бренд Linglong, але на зараз його тут немає. Також там є різні варіанти, ліпучка і Єврозима, також його сміливо можна купувати. Тобто це п'ятірка е, брендів, е, які я можу сміливо рекомендувати з китайських шин. Це Triangle, Sailun, Habilet, Kapsen і Linglong.
А чому мені поставили саме ліпучку, а не Єврозима?
На жаль, в твоєму розмірі не було Єврозиму, на жаль, і ми були змушені поставити ліпучку, мало того, в твоєму рідному розмірі двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять ер двадцять один взагалі не було тріангла.
Угу.
Тому ми взяли трошки ширше, але воно нормально абсолютно стало, тому що в двадцять другому розмірі там також двісті шістдесят п'ята ширина.
двісті шістдесят п'ять сорок п'ять. Ну я ще почитав на форумах, що і двісті сімдесят п'ять сорок п'ять ставлять.
Да.
І нормально стає, і навіть на пневмі нічого не затирає, що можна сміливо ставити.
Ну, це вже, да.
І яка різниця буде в мене? От, наприклад, у мене ліпучка, якби була в моєму розмірі Єврозима, що я відчую в керуванні автомобілем, там, наприклад, в сурових умовах, яка різниця буде?
Угу. Е, Значить, вони менше шумлять, Єврозима, вони менше споживають енергії, не набагато, але все ж таки менше.
Що я втратив? Ага.
Там, хто багато їздить, ви відчуєте це. Вони, як я і казав, краще будуть працювати на мокрому і на сухому асфальті. Краще працювати, це означає, що менше буде тормозний шлях. Але коли там, от, до речі, в мене багато людей беруть ліпучки, хто живе там десь в сільських умовах, або у кого є такий високий підйом або спуск. І от вони стикнулися з тим, що вони не можуть піднятися, і після того вони беруть от такі от шини для суворих зимових умов. Але єврозима все більше і більше появляється, це новинка, вона тільки в цьому сезоні з'явилась.
Типа проходимость тут краще, коротше, да? Тобто якщо...
Так, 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 по, по снігу і по ожеледиці.
Угу. Угу. Ясно. Е, ну, у мене є до тебе десять питань.
Так, з, з радістю відповім.
З радістю. Чому сьогодні все більше водіїв переходять на нові китайські шини замість європейських вживаних?
Е, на рахунок, сразу хотів би сказати декілька слів на рахунок бушки. Е, в мене був сезон, коли ну, там, людей десять-п'ятнадцять до мене приїжджало на шиномонтаж, і вони бушку свою викидали. Тому що вони купили шини бушні, але вони виявились браковані, трошки поведені, в них Була вібрація руля, і вони їх, на жаль, викинули. Але це не означає, що вся бушка прям вона погана. Чому вибирають Китай новий? Тому що на них є гарантія, по крайній мірі, на шиномонтаж. Ви впевнені, що ви купите нормальні якісні шини. І тому, що вони, звичайно, стають дешевші, і, в принципі, якість в них вже стає абсолютно нормальною, і дотягує вона до недорогих середніх, скажімо так, європейських брендів, таких як Matador, таких як там Tigar, Taurus, сербські бренди і інші.
Наскільки якість та технології китайських шин змінились за останні п'ять-сім років і чому ми тепер називаємо ці шини преміальний Китай?
Якість змінилась в кращу сторону. До речі, можна порівняти, от ти точно знаєш, з електромобілями. Зараз китайці вже, на жаль чи на щастя, в електромобілях задають тон.
Угу.
А так само якість на краще змінюється і в шинах. Вже по досвіду, скільки ми вже їх продали, встановили, там, в тому, в тому числі і Юрі, особливо ніяких питань по якості немає. Вони нормально, до речі, у них ресурс також, також довгий, вони довго ходять, в них нормальна, така сама, як і в європейцях, глибина протектора, нарікань на якість абсолютно немає. З кожним роком вона покращується і виходить все більше і більше якісних китайських шин і брендів шин.
Писали в коментарях, до речі, що в нових китайських шинах протектор не такий глибокий, як в європейських. Це правда?
Да, от треба, до речі, розказати, що є також різні китайські бренди. Ми зараз розмовляємо виключно про ті, скажімо так, топ п'ять китайських брендів шин, які ми продаємо і в яких і глибина протектора нормальна, така сама середня, як і в європейських, ну, преміальних, скажімо так.
Ну, вісім з половиною ми мі- міряли на них.
Так, в Triangle вісім з половиною.
Угу.
А, і я не буду вам рекомендувати китайські шини, які там самі-самі бюджетні. У нас є там, да, да, да.
Ну, ми до них дійдемо зараз. Да. Чи використовують китайські виробники сучасні європейські технології, обладнання та суміші?
От, характерний, характерна відповідь на це питання. Компанія Habile та і, в принципі, Triangle також, вони використовують дуже популярні і е, клас, класно себе зарекомендувавши, зарекомендувавши малюнки від Bridgestone. І так, вони використовують нові технології, вони купують обладнання там в Європі. Наскільки я знаю, то Sailun навіть продає обладнання для виробництва шин. Тобто за якість, знову ж таки, по досвіду я можу ручатись, вони нормальної якості.
А що ти скажеш на рахунок преміальних модних європейських шин, на яких написано «вироблено в Китаї»? Можна її вважати європейською? Чи все-таки може бути таке, що на одному станку льється Triangle, а на другому Continental?
Е...
От чесно, от на це питання важко сказати. Приїжджають до нас дуже багато, особливо електромобілів, таких як Zeekr, там Volkswagen ай ді чотири і інші, на яких стоять китайські, європейські бренди, такі як Goodyear, такі як Continental, такі як Michelin. За якість важко сказати, особливих відгуків немає. Але на зараз, що я помітив, що Китай також став виробляти Michelin все той же, і все більше і більше виробництв переходить в Китай. На жаль чи на щастя, не знаю.
Як китайські шини поводяться взимку на мокрому асфальті, на снігу і на льду?
Ну, це вже ми, скажімо так, проходили. Ліпучка — це більше у нас от для суворих зимових умов, для снігу, для ожеледиці, єврозима для мокрого і сухого асфальту. Якщо ви не розбираєтесь там в цих моделях, ви можете сміливо позвонити в інтернет-магазин мій, і мої оператори вас проконсультують під будь-який типу розмір, під ваш автомобіль, він, вони їх підберуть. Шини, які вам потрібні.
Заморився вже я. Ну, ще трошки. Ага. <laughs>
Да, так швидко время летить.
Ти, звісно, вже старий. Так, якщо у водія бюджет десять-дванадцять тисяч гривень на комплект, що ти порадиш?
Ну, звичайно, тут е, однозначно це нові, да, нові китайські шини однозначно, з гарантією, тобто можете сміливо замовляти, ставити, звичайно.
У водія таксі давай. З гарантією від мастер-шини, правильно? Тобто, якщо щось не так, безкоштовно замінюється, типу, да?
З гарантією від майстершини на шиномонтаж. Ну, тут, до речі, от цікаве питання на рахунок гарантії по шинам, воно дуже-дуже популярне. На шини є два види гарантії. Це коли ви їх ставите на шиномонтажі, і при шиномонтажі якась там проблема вилазить, вони там, наприклад, грижа вилізла, або вони там взагалі не балансуються.
Угу. Угу. Ну, типу, в красну зону заходить, допустим, станок.
Ми їх, да, в красну зону і не прокручуються, тобто при прокрутці нічого не відбувається.
Да. Угу.
Ми їх або безкоштовно міняємо, або по бажанню клієнта віддаємо гроші. Якщо вже при експлуатації, там, через там, тиждень-два, там, деякий час ця ситуація трапляється, наприклад, там грижа от вилізла, це вже не гарантійний випадок, це треба вже по бажанню клієнта віддавати на...
Це якщо він потім вже поїхав, десь попав в яму, вилізла грижа, то це вже не гарантійний.
Да, поїздив, да, да. Це вже не гарантійний випадок, але є люди, які хочуть посперечатись, кажуть, що за гарантійний випадок.
Ну, естественно.
По законодавству треба їх віддавати в незалежну експертизу Укрсепра, там є такі державна організація, і вони там роблять висновки, і після цих висновок імпортери приймають рішення або міняти, або не міняти цю шину.
Угу. Угу. Ну і останнє питання. Ти як власник е- шиномонтажа, ти як власник бізнесу по продажу шин всіх абсолютно брендів, які б шини ти собі поставив, якби сьогодні ти купував собі зимову шину на свій Ioniq п'ять?
Да, до речі, в коментарях там пишуть, що я там, не знаю, якось зацікавлений. Я не імпортер шин, я не маю ніяких бонусів там від брендів шин. Абсолютно. Мені абсолютно чесно вам кажу, все одно, що продавати, китайські там чи європейські, абсолютно все одно. Що б я поставив, я би поставив би отакі от єврозиму, тріангл би поставив.
Він називається F X Winter чотириста двадцять перша модель. Мені вона дуже подобається. Я думаю, що я в основному їжджу по місту, вона буде дуже гарно себе проявляти і працювати.
А чому ти її поставив? Які фактори на тебе?
Тому що у нас вже дуже мало снігу, в нас дев'яносто відсотків використання зимових шин — це мокрий сухий асфальт, іноді сніжна каша. І вони ідеально для цього підходять, як я і казав раніше. Тобто сухий, мокрий асфальт. І я, я ну, не можу сказати, що вони сніг не потягнуть, не потягнуть. Тут також є снігові зацепи, ламелі, вони будуть нормально себе проявляти і сніг, але їхня стихія — сухий, мокрий асфальт, що у нас дев'яносто відсотків наших зим.
Коротше, ти просто не бачиш сенсу, сенсу переплачувати в три-чотири рази за бренд.
Не бачу.
Не бачиш.
Не бачу. Я, в мене Hyundai Ioniq, електромобіль, я не їжджу на ньому там швидко, агресивно. Навіть от я, ми недавно там на світофорі стояли, і я там, там, у мене дитина, вона вдаває там, вдаві, вдавів газ.
Угу.
Я коли давлю газ, він не так, як Зікер, різко, він так такі, такі пауза, і потім так спокійно, да, щоб е, не так тебе вдав, він для комфорту.
Mm, а потом, да. Угу. Угу.
Я не їжджу дуже агресивно, швидко, там максимальна швидкість там сто двадцять — сто тридцять максимум.
Угу.
Все.
Ясно. Окей, спасибо. Тому, друзі, висновки, особисто мої висновки.
Нема за що.
Якщо хочеться бути в топі, їздити на брендових шинах, Continental, Michelin, Louis Vuitton, то, звісно ж, треба <laughs> обирати топові європейські, якщо бюджет дозволяє. Якщо ви такий самий простий таксист, як я, і хочете використати свій бюджет максимально розумно і ефективно, то на моєму досвіді можете сміливо брати преміальну китайську гуму, нову, звичайно ж, нову, і, звісно ж, замовити цю всю, цю саму гуму китайську, європейську, корейську, будь-яку можна замовити на сайті мастершина точка ком і по промокоду Tesla TAXI отримати знижечку двадцять відсотків на послуги шиномонтажу і на балансувальний станок Hunter. Дякую за перегляд і бувайте!